Двоє дітей загинули в Херсоні за цей тиждень. Це шестирічний хлопчик та дівчинка. Росіяни щоденно буквально полюють у місті на цивільних.
Прицільно атакують і медичні заклади. У четвер масовано обстріляли перинатальний центр. У яких умовах у Херсоні з'являються нові життя? Дивіться.
От чотирнадцять тридцять дівчинка три шістсот сімдесят. Це вчора, от чотирнадцять тридцять нас почали обстрілювати. Да.
Під гучні вибухи з'явилась на світ нова херсонка Мирослава. Після пологів її з мамою відразу перевели в інший медзаклад, адже цей масовано обстріляли росіяни з артилерії.
Якраз під час цього обстрілу, який вчора був, у нас були пологи. І ще одну жінку ми готували в операційну для родор, для розродження. Операційна у нас вже була готова для цього. Пройшли пологи, але в операційну ми вже не встигли. Ну, от таких, як учора, то не приходилось, скажімо так. Ну, були різні обстріли, були поруч обстріли території. Ну, а так, щоб по корпусу під час пологів.
Такі потужні. Угу.
Так. То це було перший раз.
Лише цю лікарню в Херсоні росіяни обстрілюють вже в п'ятнадцяте.
Він знаходиться е, найближче до так називаємої червоної зони, е, то е, це вже п'ятнадцятий обстріл, е, але е, це найбільш, найбільш руйнівний. Е, в місті Херсоні е, на сьогоднішній день не залишилось е, лікарні, яка б не постраждала від вражень. Всього було обстріляно більше ста шістнадцяти разів медичні заклади, і один медичний заклад зруйнований повністю. І багатопрофільні лікарні мають, ну, вщент розрушені підрозділи.
За час повномасштабного вторгнення у Херсоні загинули чотирнадцять медиків, ще сімдесят вісім були поранені. Ще вчора це була ординаторська у перинатальному центрі у Херсоні. Один із російських снарядів знищив цей кабінет повністю. Вибиті сотні вікон, десятки дверей, потрощені стіни, стелі, обладнання. Комунальники та медики намагаються привести приміщення до ладу.
Чотири-п'ять разів ми точно тут були. Да. Ну, зараз приблизно на даний час е, приб- приблизно порахували е, близько ста вікон. І будемо працювати, мабуть, не, не один день.
Під землею вже повноцінна лікарня.
Тут операційний блок у нас є, пологові зали, палати сумісного перебування матері та дитини, дитяча реанімаційна, скажімо, кімната і кімната інтенсивної терапії новонароджених.
Вибухи у Херсоні не вщухають і сьогодні. Лише за минулий місяць окупанти вбили сімнадцять херсонців, ще півтори сотні поранені. Із Херсона Тетяна Савуля, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.